Вітаю! Ми з вами практично переходимо до наступного розділу, але він буде все одно в цій самій темі. Ми все ж таки обрали таку велику тему електромагнітні явища, так що давайте будемо розбиратися із задачами із четвертого розділу в тому числі. Перша задача 4.3. Усередині електричного кола, яке складається з джерела струму, резистора і ключа, розташовано ось таке замкнуте дротяне кільце. Його літери А позначили, як на рисунку. Чи з'явиться індукційний струм у кільці, якщо замкнути ключ? Якщо ви навіть розумієте, що буде відбуватися в цьому випадку, будь ласка, вам потрібно навчитися дуже класно прописувати кожний крок для цих задач. Вони потребують вашої уваги і не просто відповідь так або ні. Це не відповідь на таке питання. Давайте я покажу, як вам потрібно буде це оформлювати, якщо ви будете робити це в будь-якій перевірочній роботі. Тобто, що ми можемо перше сказати? Нас, по щастю, не запитують напрямок струму. Це більш складне питання, не зараз. Зараз важливо, що якщо у нас є зовнішнє коло, і ми замикаємо ключ, то у нас буде замкнене коло. І на початку, коли ключ розімкнений, струму нема, тобто струм дорівнює нулю, а після того, як ми замкнули ключ, через деякий час струм буде постійним. Тобто у нас струм за дуже невеликий час буде змінюватися від нуля до якогось максимального значення. До чого це веде? До того, що у нас буде з'являтися магнітне поле, ну, є змінне електричне поле, буде з'являтися змінне магнітне поле, яке за правилом Ленца буде намагатися перешкоджати зростанню цього струму. Тобто ми можемо записати, що у цей час, за правилом Ленца, буде виникати магнітне поле, яке буде прагнути перешкоджати зростанню струму. Магнітне поле буде пронизувати площину ось цього вітка А. Воно обов'язково буде, тому що воно во всьому об'ємі. Тому, якщо це магнітне поле буде перетинати площину цього круглого замкненого вітка, і це магнітне поле, воно теж буде змінне, тому що у нас струм збільшується, магнітне поле змінюється для того, щоб йому перешкоджати. І це до чого веде? До того, що в цьому вітку у нас на дуже короткий час, але буде виникати індукційний струм.
Тобто ось ці кроки обов'язково потрібно прописувати. Так, вони можуть бути у вас трохи більш, наоборот, навпаки, трохи коротшими, але при цьому, будь ласка, обов'язково все проговарюємо. Тобто ми замикаємо електричне коло, ключ замикаємо, при цьому електричний струм змінюється від нуля до максимального значення. Раз, якщо є змінний електричний струм, то виникає змінне магнітне поле. Причому це магнітне поле, за правилом Ленца, воно такого напрямку, що воно перешкоджає зростанню струму. Але зараз не важливо, яке, но це магнітне поле буде перетинати площину, в тому числі і ось цього замкненого, важливо, замкненого провідного вітка, і тому в цьому провідному вітку буде виникати індукційний струм. Ось така цепочка, яку обов'язково, такий ланцюжок, який обов'язково потрібно буде прописувати. Наступна задача, <clears throat> ну, картинка, да, дуже, дуже вам знайома, і знов підвішена на гнучких дротах, це було. І так, 4.6. На дротяної замкненої катушки, до дротяної замкненої катушки, яка підвішена на гнучких дротах, підносять штабовий магніт, як на рисунку. Як поводитиметься катушка, чому, чи залежить відповідь від того, яким полюсом магніт наближають до катушки. По-перше, я звертаю вашу увагу, що тут не одно питання. Тому бажано не прогавити, коли будете відповідати на цю задачу. Якщо ми підносимо магніт до замкненої, важливо, катушки, то зрозуміло, що згідно з правилом Ленца в цій катушці буде виникати індукційний струм такого напрямку, що магнітне поле цього струму індукційного, воно буде відштовхуватися від магніту. Тому на стороні, оберненої до магніту, буде виникати одноіменний полюс. І немає значення, яким саме полюсом ми будемо підносити магніт до цієї катушки. Підносимо північним, виникає на цій стороні північний полюс, катушка відштовхується. Підносимо південним, виникає південний полюс, катушка відштовхується. Тобто, яким полюсом ми би не підносили штабовий магніт, в будь-якому випадку взаємодія буде такова, що катушка буде відштовхуватися. Але знов недостатньо написати просто все одно катушка буде відштовхуватися. Ну, мабуть, потрібно все ж таки трохи-трохи-трохи, но пояснювати.
Якщо ви бачите, то відповіді на ці питання, вони трохи розгорнуті, і вам потрібно навчитися писати саме такі відповіді до цих якісних задач. Але, ну, саме з цієї теми, мабуть, з кількісними задачами буде складно. Якщо там в попередньому варіанті ми хоча б могли сили Ампера і Лоренца розраховувати з вами в 9 класі, так, в 11 там буде набагато більше задач. Ну, зараз таких у нас поки що нема, на жаль. Добре, все. Тоді можемо поки що відпочити.